Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки, які стартували в супермаркеті «АВРОРА». Тому запасайтесь смакотою, під відео ставте лайк і всім приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це порошок. Вухастик для прання дитячої білизни з перших днів життя для малюків. 400 грамів порошку коштує 38 гривень на даний момент. Знижечка 17 гривень. Так, далі переходимо. Далі є ще здорові пакуночки. Порошок називається «Мама». Пральний універсальний порошок. Безпечний для дитини. 2 кг 400 грамів коштує 125 гривень. Знижечка 24 гривні. На здоровий пакуночок порошку. Мами з України. Так, переходимо до наступної позиції. Це в нас засіб для миття посуду. Соковиті ягоди. Топ-ефект. Харчова сода. Діє в холодній воді 940 мл і коштує такий засіб 49 гривень. Засіб миючий. Так, далі переходимо до бальзаму. Бальзам для миття посуду. 1 літр. Екзотик. Ефективний навіть у холодній воді. Усуває неприємний запах та видаляє жир. Бачите, з кнопкою. І коштує така краса 59 гривень. Знижечка 10 гривень. Так, переходимо до наступної позиції. Це в нас порошок для прання. Автомат Універсал. 365 днів. 1 кг 200 грам коштує 59 гривень за пакунок порошку. Тому дивіться, кого цікавить така позиція, 59 гривень. Так, далі. Білі вітрила для білої білизни. Це в нас іде кисневмісний відбілювач. 200 грамів за 24 гривні. Знижечка 5 гривень. Тому дивіться, в наявності дуже багато. Далі переходимо до ВІЛ. ВІЛ – це в нас кондиціонер для білизни. Ємкість даної рідини 1 літр. І це, до речі, імпорт з Германії. Коштує така краса 44 гривні за 1 літр кондиціонера. Так, далі переходимо до Сама. Сама – це в нас засіб миючий, чистота та блиск без зусиль. Це в нас іде засіб для миття скла. І, до речі, в пакунку йде дві пляшки за ціною одної. Коштує така краса 44 гривні. Зараз дуже гарна акція на засіб. Так, далі. Переходимо до мила. Мило для прання. Друг для прання. Мило господарське для видалення плям.
Ось такий, друзі, пакуночок мила коштує 17 гривень. До цього ціна була 22 гривні. Friends для друзів. Так, далі. Далі переходимо до Green Good. Засіб миючий, чиста підлога. З ароматом розмарину. 59 гривень коштує 1 літр. Дана пляшечка. Так, переходимо до наступної позиції. І це в нас Omex Clean. Засіб універсальний для підлог. Подивіться, є квітковий аромат 1 літр. І є, друзі, 1 літр лимонна свіжість для миття підлоги. Подивіться, ось така рідина зараз в акції. Два варіанти в асортименті. Обирайте, яка позиція вам більше підходить. І ціна на даний момент 37 гривень. Знижечка 12 гривень на даний засіб миючий. Так, переходимо до наступної позиції. Це в нас засіб для миття кухні. Еліо 5 в 1. Активна формула. Ефективно видаляє жир, нагар, застарілий бруд. Аромат лайму в даному пакуночку, бачите, є натискач і коштує така краса, друзі, 42 гривні. І тут виходить 500 мл. Так, далі. Далі йдуть засоби для туалету. Гігієнічні набори. В даному пакуночку йде два блоки для унітазів. Набір для унітазів Velnax. Коштує така краса 59 гривень. 50 грамів в одному наповнювачі. А тут йде в комплекті 2 за 59 гривень. І є, друзі, також ціна в нього така сама 59 гривень. Це в нас іде Velnax Breeze Refresh. Коштує 59 гривень. До цього ціна на них була 74. Так, переходимо далі. Експерт чистоти, а саме Ріф. Ріф засіб мийний універсальний. Комплексне рішення для ванної кімнати. І так, дивимось, змішувати нікельовані, хромовані, акрилові ванни, раковини з нержавіючої сталі і так далі. Емальові ванни. І така краса, друзі, коштує 64 гривні. До цього ціна була 74. Експерт чистоти. Є також білий. Білий пакуночок, засіб універсальний і червоний. Обирайте, кому який підходить. Це в нас іде густий гель за 64. Так, далі. Далі аромат, освіжувач повітря, лимонний фреш.
для туалетів. Є, друзі, активна свіжість і лимонна свіжість. Обирайте, кому яка підходить. Ціна в них однакова 59 гривень. Бачите? Два цінничка на кожен з них. Так, далі. Далі переходимо до освіжувача повітря ARB. Квітуча сакура. Легке розпилення, приємний аромат, довготривалий ефект. 300 мл. В даній пляшці коштує така краса 35 гривень. Так, далі Кріт. Кріт – засіб для очищення труб. Калушанка 1000 мл. Швидке очищення. Я думаю, всі знають, що Кріт робить. Він справляється з прочисткою труб. Коштує така краса 35 гривень. Так, далі. Далі 29 гривень засіб для вигрібних ям, септиків, зелений пакет. 40 грамів в дану пакуночку. Зелений пакет для дачного туалету. Знищує неприємний запах, зменшує кількість відходів. 1-2 місяці. Термін дії. Тому дивіться. Такий пакуночок знадобиться і на дачу, і в село. Так, переходимо до наступної позиції. Це Тубофлоу. Тубофлоу прочищає труби. Ванна кімната, умивальники і де у вас забивається. Краса така коштує 22 гривні. Тубофлоу. Чистить труби. Так, далі. Далі переходимо до... Це в нас ідуть станки. Станки для гоління, жіночі. 5 плюс 2 в подарунку. В даному пакуночку виходить 7 станків для гоління. 74 гривні коштує жіночий набір. 7 станків. Так, далі. Далі хочу показати вам ще для чоловіків є такий помазок для гоління. 19 гривень. Хоча він і жіночкам також підійде. 19 гривень помазок. Так, далі хочу показати вам вибір пінки для гоління для чоловіків. Подивіться. Форм Гіпс коштує 74 гривні. Пінка для гоління. Так, Gillette. Gillette йде дорожче. Gillette це вже йде бренд із дорогих. 139 гривень. І залишається ще Arcomen. Пінка найдешевша і коштує вона 69 гривень. Тому дивіться, обирайте той варіант, який вам підходить. Так, далі хочу показати вам Nivea Men.
Бальзам після гоління. Тут у нас іде 100 мл. Відновлюючий бальзам після гоління. Коштує 189 гривень. Є, друзі, за 179. Бачите, вони трохи відрізняються. Тут два різних варіанти. Так, тут у нас для чутливої шкіри бальзам охолоджуючий після гоління. 179 гривень. Цей варіант коштує синій, а чорний 189. Далі. За 42 гривні є гель після гоління. Економний варіант. Торгова марка Сеніта. Антистрес провітамін В5. Коштує 42 гривні. Гель після гоління. Так, переходимо далі. Тут що в нас іде? Бік. Жіночі станки для гоління. Подивіться, як вони виглядають. Такі вже більш цікавіші, більш, можливо, якісніші. Бік коштує 139 гривень, даваний набір станків. Так, далі переходимо до зубної пасти Fresh Mint. Fresh Mint коштує 27 гривень. Зубна паста Перлина. Коштує вона 27 гривень. За такий маленький пакуночок. Так, далі. Далі переходимо до Fresh Guard. Fresh профілактична зубна паста. Оптимальний очищення. Коштує 17 гривень. Fresh Guard. Зубна паста. По 17 гривень. Так, далі. Далі хочу показати вам Colgate. Colgate є маленький пакуночок. Це в нас Triple Action. 50 мл пасти Colgate коштує 32 гривні. Знижечка 7 гривень на дану пасту Colgate. І є, друзі, також здорові пакуночки. Це в нас іде Max Fresh 75 мл. І є, друзі, Max White. Торгова марка Colgate 75 мл. Ціна на них 64 гривні. На ці два варіанти. Так, далі переходимо до набору зубних щіток. Набор зубних щіток коштує 32 гривні. Є зелена, є рожева. Для сім'ї. 32 гривні дві зубні щіточки. Так, далі. Далі ще є Colgate. Colgate коштує також 32 гривні. Але тут вже йде одна зубна щітка. Якщо там був набір, то тут одна. Тому дивіться. Хто хоче взяти Colgate, зелені щіточки по 32 гривні. Так, наступна позиція. Це в нас іде дезодорант Strong Life True. Коштує 84 гривні для чоловіків. Захищає до 48 годин. Так, наступний варіант. Антиперспірант чоловічий Arco Men коштує 55 гривень. Дезодорант спрей. Не містить алюмінію. Є червоний варіант Dark Melts. І є, друзі, зелений варіант Arco. Не містить алюмінію. 55 гривень. Або зелений, або червоний. Вони в асортименті. Так, далі переходимо до Old Spice. Old Spice — це в нас ідуть також дезодоранти чоловічі. 50 мл коштує 94 гривні. Захищає до 48 годин. Є, друзі, ще інший варіант за 94. Тут вже різні аромати, тому обирайте той, який вам більше за всього подобається. І є дезодоранти Old Spice для підмишок. 149 гривень за 85 мл. Вистачає дуже й дуже надовго. Так, далі. Далі хочу вам ще показати. Це у нас іде пінка для витирання обличчя. Коштує 99 гривень. Подивіться, яка краса. Знижечка на неї зараз 50 гривень. Тому, кого цікавить, беріть, гарна знижечка. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Бувайте, до нових зустрічей.